Будь ласка.
Так, сьогодні я розкажу вам про Селадельпар, що продається під торговою назвою Лівделзі. І є препаратом, який використовується для лікування первинного біліарного холангіту. І використовується, точніше, продається як сіль дигідрату лізину. Взагалі, що таке ця хвороба, первинний біліарний холангіт, надалі ПБХ? Це хронічне аутоімунне захворювання печінки, що протікає з холестазом, спричиненим руйнуванням дрібних внутрішньопечінкових жовчних проток. Цей ПБХ – це найбільш поширене аутоімунне захворювання печінки. За оцінками, приблизно <clears throat> одна з тисячі жінок старше 40 років має це захворювання. Запалення торкається епітеліальних клітин внутрішньопечінкових жовчних проток. Воно хронічне, повільно прогресуюче і, зрештою, викликає цироз печінки. Компанія Gilead Sciences, американська фармацевтична компанія, яка проводить власне дослідження Селадельпару, продовжує поповнювати все ще продовжує поповнювати докази на підтримку агоніста PPAR-дельта при ПБХ. І спочатку з допомогою даних відкритого дослідження, а тепер там ще за допомогою аналізу пацієнтів, за якими спостерігають протягом 2 років. Ця компанія об'єднала учасників свого дослідження третьої фази та попередніх випробувань, щоб створити набір даних із понад 300 пацієнтів із цим захворюванням для презентації на Конгресі Європейської асоціації з вивчення печінки. І аналіз цих досліджень дає підстави вважати, що Селадельпар може проявляти досить таки довговічну дію на організм, ну, при лікуванні ПБХ. З 99 учасників попередніх випробувань, які приймали Селадельпар протягом року, 70, року, 2 років, 70% досягли комбінованої кінцевої точки відповіді, яка розглядала численні маркери здоров'я печінки. Рівні біомаркера пошкодження печінки лужної фосфатази нормалізувалися у 42% учасників через 24 місяці. І цифри ці були подібними до 164 осіб у попередніх дослідженнях, які пройшли 12-місячне лікування. Gilead також повідомила про стійке зменшення свербежу, який є симптомом дуже розповсюдженим серед хворих на ПБХ і який спричиняє дуже багато дискомфорту серед пацієнтів.
Тож, поговоримо трошки про власне вплив селадельпару на організм. На даному слайді представлене дослідження впливу прийому селадельпару протягом 52 тижнів, це ж трошки інше дослідження, на такі показники, як артеріальний тиск та білірубін. Для двох груп пацієнтів застосовувались дози по 5 мг або 10 мг. І якщо говорити про артеріальний тиск, то різниця насправді не дуже велика, це оця ліва картинка. А якщо вже казати про білірубін, то величина дози впливає досить помітно. Білірубін – це у нас права картинка. На наступних графіках показані вже зміни середніх квадратичних значень показників шкали інтенсивності свербежу порівняно з вихідними значеннями на всіх візитах дослідження до 12 місяця. Графік А ілюструє дані для пацієнтів із вихідним значенням свербежу не менше як 4 одиниці, а графік Б для загальної вибірки пацієнтів. Для ключової вторинної кінцевої точки зміни показників шкали інтенсивності свербежу через 6 місяців у пацієнтів із вихідним показником свербежу не менше як 4 одиниці, різниця середнього квадратичного значення, давайте надалі LCM, склала мінус 1,5 бала. А у загальній популяції зміна через 6 місяців становила мінус 0,9 LCM. Для аналізу використовувалась модель змішаних ефектів для повторних вимірювань із припущенням пропущених даних, так званий метод missing at random. Пропущені оцінки в конкретний момент часу заповнювалися як середнє значення за два сусідні тижні до та після пропущеного моменту. Якщо оцінка залишалася відсутньою, подальша імпутація не виконувалася. У графіку А дані для двох пацієнтів групи селадельпару були відсутні на шостому місяці. А у графіку Б дані для двох пацієнтів групи плацебо та семи пацієнтів групи селадельпару. Селадельпар та плацебо вводилися разом зі стандартною терапією урсодезоксихолевою кислотою, якщо пацієнти не мали непереносимих побічних ефектів. Трошки тепер про те, як взагалі відкривався цей препарат. Насправді інформації я знайшла не те, щоб дуже багато, на жаль, про те, що є.
Пероксисомні проліфератор активовані рецептори, надалі PPR, це ліганд активовані фактори транскрипції, які виконують роль метаболітичних сенсорів, регулюючи експресію генів, залучених до гомеостазу глюкози та ліпідів. Агоністи підтипу PPR-альфа, такі як Лопіт та Трикор, а також агоністи підтипу PPR-гамма, такі як Авандія та Актос, використовуються для лікування дисліпідемії та діабету відповідно. Підтип же PPR-дельта, який розглядаємо ми, також бере участь у метаболізмі ліпідів і на відміну від інших PPR-рецепторів має повсюдну експресію. Найвищий рівень експресії спостерігається у тканинах з високим ліпідним метаболізмом, таких як жирова тканина, скелетні м'язи, мозок, що розвивається, кишечник та серце. Підтип PPR-дельта має як унікальні, так і схожі функції, особливо з PPR-альфа, оскільки в них багато спільних мішеней. Крім того, PPR-дельта може виконувати регуляторну або доповнюючу роль до активності PPR-альфа або PPR-гамма, що підтверджується дослідженнями in vitro та на мишах. Синтез та розробка потужного та селективного агоніста PPR-дельта, ось GV 501-516, дозволили глибше зрозуміти PPR-дельта, роль PPR-дельта і потенційну клінічну користь селективних агоністів. У дослідженнях на макаках із ожирінням, дисліпідемією та підвищеним інсуліном лікування цим препаратом призводило до підвищення рівня холестерину високої щільності, зниження рівня тригліцеридів і покращення атерогенного профілю, тобто зменшення малих щільних часток LDL при незначному впливі на рівень глюкози, хоча рівень інсуліну у мавп все ж таки знижувався. Збільшення холестерину високої щільності було пов'язане з активацією PPR-дельта гена ABCA1, який бере участь у зворотньому транспорті холестерину і метаболізмі холестерину високої щільності. Також спостерігалося підвищення холестеринової ефлюкції у макрофагах, навантажених ліпідами, що ще більше підтверджує роль PPR-дельта у регуляції рівня холестерину високої щільності та зворотнього транспорту холестерину. У ранніх клінічних дослідженнях із залученням здорових чоловіків цей препарат підвищував рівень циркулюючого холестерину високої щільності і знижував тригліцериди, хоча це зниження не було, скажімо так, статистично значимим. З іншого боку, у чоловіків з дисліпідемією із метаболітичним синдромом лікування цим препаратом не мало значного впливу на холестерин високої щільності, але суттєво знижило загальний рівень холестерину, аполіпротеїн Б і покращувало кліренс залишкових часток. В даній таблиці наведено результати тестування серії хімічних сполук на активність щодо рецептора PPAR-дельта. Ось тут наведено 19 сполук у порівнянні з попереднім препаратом GV501-516, у якому EC50 прийнято за 1. І якщо згадати структуру селадельпару, то наша сполука селадельпар знаходиться під номером 3 і має досить непогані значення. Ну, взагалі, що це за табличка? Нас в основному цікавить EC50, яке показує концентрацію сполуки, за якою вона викликає половину максимальної активності рецептора PPAR дельта. Ну і за одиницю прийнятий GV501-516. Нижче значення EC50, вочевидь, означає більшу активність. Наприклад, сполуки 15 та 15R мають найнижче значення 0,06 та 0,03 відповідно, що вказує на найвищу активність серед усіх зразків. Останній же стовпчик ефективності відображає ефективність активації рецептора PPAR-дельта як відсоток від максимально можливої відповіді. Значення понад 100% вказують на повну або навіть більшу ефективність у порівнянні з контрольним зразком GV501-516. Наприклад, сполука 1 має ефективність 114%, що свідчить про досить таку потужну активацію рецептора. На жаль, я перелопатила дуже багато статей, але так і не знайшла конкретно, чому вибрали саме селадельпар, тому що, наприклад, сполука номер там 15, 15R, вони виглядають краще, але от, вочевидь, якісь інші показники опустили їх пріоритетність і вибрали саме селадельпар, але, на жаль, я не знайшла цьому більш докладного пояснення.
Щодо механізму дії селадельпару, то замість, скажімо так, замість виявлення ліків на основі фрагментного або високопродуктивного скринінгу, розробники селадельпару скористалися його біохімічним механізмом, зосереджившись на модулюванні PPAR-дельта для вирішення ключових проблем у ПБХ. Селадельпар є селективним агоністом дельта-рецептора, активованого проліфератором пероксисом, який відіграє ключову роль у регуляції ліпідного обміну, запалення та клітинної енергії. Активуючи PPAR-дельта, селадельпар сприяє окисненню ліпідів і зменшує накопичення жовчних кислот. Активація PPAR-дельта також допомагає зменшити запалення та фіброз у тканинах печінки шляхом модуляції експресії генів, залучених до цих процесів. У ПБХ, де жовчні протоки прогресивно руйнуються, активація PPAR-дельта селадельпару не тільки покращує ліпідний профіль, але також знижує рівень лужної фосфатази, ферменту, що часто підвищується при захворюваннях печінки і служить маркером запалення та пошкодження жовчних проток. Дослідження показали, що селадельпар на молекулярному рівні модулює синтез жовчних кислот, що призводить до зменшення накопичення токсичних жовчних кислот. Це допомагає захистити клітини жовчних проток від пошкодження і підтримує їх виживання. На цьому слайді можна побачити картинку взаємодії селадельпару з PPAR-дельта. Так. І рецептори, що активуються проліфератором пероксисом, належать до суперродини ядерних гормональних рецепторів із трьома членами, як я вже згадувала, PPAR-альфа, дельта та гамма. Кожен PPAR відіграє певну роль у підтримці енергії гомеостаз і метаболічної функції, такі як метаболізм жирних кислот, їх синтез та диференціювання адипоцитів. При хронічних захворюваннях печінки, не тільки як ПБХ, наприклад, ще неалкогольний стеатогепатит, спостерігаються зміни в складі жовчних кислот і підвищення системи жовчних кислот. Селадельпар, ну, взагалі, ще не до кінця визначений, який саме механізм, точніше, як саме Механізм, за допомогою якого селадельпар власне створює свій терапевтичний ефект у пацієнтів з ПБХ, ще недостатньо вивчений. І фармакологічна активність, яка потенційно має відношення до терапевтичних ефектів, включає пригнічення синтезу жовчних кислот через активацію PPAR-дельта, і опубліковане дослідження показує, що активація цього рецептора селадельпаром знижує синтез жовчних кислот через індукцію фактора росту фібробластів 21. На малюнку це FGF21. Для активації N-кінцевої, це c-Jun N-кінцевої кінази JNK. JNK, де вона? Ось вона. Цей ефект згодом знижує регуляцію CYP7A1, ключового ферменту для синтезу жовчних кислот із холестерину. І припускають, що інгібуюча дія селадельпару на синтез жовчних кислот не залежить від рецептора фарнезоїда, який регулює синтез жовчних кислот у печінці. І трошки про фармакокінетику. Біодоступність селадельпару при пероральному прийомі дорівнює 73%, максимальна концентрація в плазмі досягається через 1-2 години після прийому, об'єм розподілу 245 літрів, зв'язано з білками досить високий, 99%. Метаболізується переважно він ферментами CYP2. Я це не виговорю. Основні метаболіти – це глюкуронідні та сульфатні кон'югати, а період напівжиття препарату від 20 до 25 годин, кліренс дорівнює 1,3 літрів на годину. Екскреція відбувається головним чином з калом, з мінімальною екскрецією нирками, близько 10%. Стаціонарний стан досягається протягом 7-10 днів прийому один раз на добу, і їжа істотно не впливає на всмоктування селадельпару. По методу синтезу я знайшла його теж тільки один. І синтез насправді тут не дуже складний. Перша стадія – це алкілування хлоридом фенолу, після чого відбувається розкриття епоксиду та приєднання за тіолом. На наступній стадії це в нас уже що у нас етерифікація OH фрагменту, і на останній стадії відбувається гідроліз складного естеру.
Синтез селадельпару взагалі включав стратегічний дизайн та оптимізацію хімічних реакцій для створення структури, здатної модулювати активність PPAR-дельта. У той час, як конкретні деталі оригінального методу синтезу для цієї сполуки розкриваються обмежено. Ну і, напевно, на цьому все. Хіба що можу додати, що в статті, з якої ця схема, написано, що ця схема добре піддається масштабуванню, але чи це був перший синтез селадельпару, я сказати, на жаль, не можу. І також ще перша стадія може бути відтворена не тільки за допомогою алкілування, але ще за допомогою реакції Міцунобу з відповідним спиртом, а не хлоридом. Ну і ще пару слів про безпеку, власне, селадельпару. Ось у дослідженні, про яке я казала на початку презентації, було виявлено 11 серйозних побічних ефектів, і жоден з них не вважався пов'язаним із селадельпаром. Три припинення приймання препарату були пов'язані гастроезофагеальним рефлюксом, який визнано було пов'язаним все-таки з селадельпаром, але це... І ще одне було пов'язане з пневмонією та посиленням свербежу. І ці два симптоми, ці два припинення були не пов'язані з прийманням селадельпару. І також варто уточнити, що селадельпар зберігав потужний антихолестатичний ефект протягом 52 тижнів. І до 71% пацієнтів досягли комбінованої кінцевої точки ефективності препарату. І на цьому у мене все. Дякую за увагу.
Дякую. Чи є в когось, можливо, коментарі, запитання, зауваження? Ну, от якраз у нас сьогодні так співпало, що одразу дві автоімунні захворювання в один день пішли. От. Ну і теж у нас було вже захворювання печінки. Бачите, мабуть, дійсно зараз це вкладаються серйозні інвестиції. Схоже, фармкомпанії. Про саму мішень, саме про цю ізоформу, в принципі, можливо, ні, але про ППАР, можливо, ті, хто уважно слухав колись курс по лікарським засобам, ну і, здається, тут в презентації це промайнуло теж, що ці мішені фігурують в лікуванні діабету, взагалі кажучи, є низка протидіабетичних засобів, зокрема тіазолідіони якраз, вони тут навіть фігурували на одному слайді, от, які використовуються проти діабету. Тобто, в принципі, метаболічні захворювання, як бачите, це, мабуть, область цих мішеней. Так, ну якщо більше ні в кого зауважень, побажань немає, то тоді на цьому.